Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, відповідаючи, Ісус сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо то було Тобі до вподоби. Все передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ані Отця ніхто не знає, лише Син і той, кому тільки бажає Син відкрити. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
<clears throat> Дорогі брати і сестри, <clears throat> часом в нашому житті переживаємо різні випробування, різні ситуації. І ці ситуації можуть бути такі, як ми чули, що народ, який мене гнітить, щоб грабувала його, обдирала до нитки, топтала, немов грязюку на дорозі. Що може бути так, і що це може бути від Бога, що хтось мене топчить, як грязюку. Да? І тоді, власне, як ми на це дивимось, да? Не тільки на ці події. Ми чули, що вона іншої проти гадки, інакше мислить про те її серце. Що можемо це відбирати чи переживати інакше. Думати, що це погано для мене, яка це кривда для мене. Да? І часом шукаємо, да, що є добре. Да? І, звичайно, людина хоче, хоче якби добра, да? Здоров'я, бо це добре, да? Грошей, бо це добре. Але часто ми це дивимося тільки якби через перспективи зараз. Да? Зараз я хочу це. Але, власне, може бути так, що інакше дивиться на це Бог. В одній сім'ї, власне, ця сім'я, яка довший час не мала дітей. І вони думали, що це погано. Немає дітей, і так це переживали. Але потім жінка відчула, що очікує дитину, і цій <laughs> радості не було вже меж. О, як добре! Да.
І потім виявилося в цій сім'ї, що ця дитина народилася якби завчасно. І що була квола, нездорова, слабка. І знову вони думали, о, як погано, як недобре. Да? Але, власне, ну, будучи такою трохи, може, слабкою, цей юнак якби, ну, не виходив на вулицю, не так часто грався, може, через ці труднощі здоров'я, і багато читав. І коли так начитався, то виявилося, що він добре навчався в школі. Да? І потім, коли мав також переходний вік, то попав в таку розпач. Да? І знову, якби був так збоку від однокласників. Да? І знову батьки думали, о, як це погано. Що це з нього виросте взагалі? Хто його буде дружина? Як все так, ну, важко виходить, так все якби не складається. Але коли він закінчив школу, то поступив в університет, і він любив якби займати останнє місце, останній ряд, <laughs> і там на останньому ряді зустрів дівчину, з якою почали розмовляти, і виявилося, що вона якби подібну дорогу пройшла. І він якби, ну, її зрозумів, да? І вона зрозуміла його. І вони потім одружилися. Да? Власне, те, що якби добре, і те, що ми думаємо, може бути якби погане. Да? Можемо якби згадати його етапи його життя, да? Те, що було добре, і те, що було погане. Да? І якби то добре зреалізувалося так, як думали, уявляли батьки, да, то він, напевно, би не зустрів ту свою другу половинку. Да? А то погане, да, те, що так думали батьки, що те погане, власне, це призвело то погане, да, до зустрічі, да, до спільного життя, до сенсу життя в кінці. І в нашому житті йдеться також, щоб, власне, про таку зустріч, да, щоб дійсно зустріти в нашому житті Бога, да, живого Бога. І тоді все якби змінюється. Да. То погане, що ми думаємо, то воно не знищить нас. Воно буде нам сприяти. Да. Бог сам буде якби боротися за нами. Але <clears throat> щоб так було, То Євангеліє нам говорить, якби показує, як це Ісус переживав. Він говорить: так, Отче, бо то було тобі до вподоби. Власне, це так важливе слово «так». Так, сказати Богові так, на своє життя, на своє погане і на своє добре. Так, Отче. Бо тобі було до вподоби, мені, може, не до вподоби, бо я навіть не розумію цього. Бо я тільки бачу зараз, а ти бачиш далі, майбутнє моє. І за це так, можна сказати, відбувається боротьба. Ангели з неба, які впали, які стали дияволом, вони не сказали так. Вони сказали ні, не буду так. Тому зараз, наприклад, закінчилось недавно паломництво до Летичева. Це також люди йшли до Марії. Да? Тому що це вона сказала так. У нас є так гарна тут ікона Матері Божої, образ Фатімської. Це її слово. Вона сказала так. Да? Зараз йде паломництво до Бердичева. Це також, де є це змагання, сказати чи ні. А може ще не треба сказати, бо може пізніше, да? Так, ця зустріч буде в Кракові молоді. Стільки молоді. Де також ця боротьба. Сказати чи не сказати Богові? Так. І в нашому серці також ця боротьба. Сказати чи не сказати? Так, Отче, бо тобі було до вподоби. І тоді, коли людина говорить, то ми <laughs> були свідками, як тренер Португалії сказав <laughs> так. Да? Тобто він сказав, що 4 неділі перед перемогою, перед чемпіонатом, він вже віддав цю перемогу Ісусові, да? Посвятив цю перемогу йому. Да? Це є, віра. Да? Власне, віра, плід віри – це є так. Життя якби змінюється. Людина бачить, в тому доброму і в тих подіях, яких ми думаємо, що вони погані, бачить Бога. Тому просимо сьогодні також святого Йосипа, щоб він нам також <clears throat> допоміг сказати це так важливе так.